Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами знайдемо вогняну фляжку в третьому розділі і заодно доберемося до ось цієї мавпочки. Приємного перегляду! Після сутички з Небілим, можливо, ви, як і я, намагалися потрапити до цієї мавпи з допомогою другої стійки. Але це не працює. Для цього треба спуститися нижче і стрибнути вниз, пройти по колоні і далі вперед. В єдиному сундуці, що ви знайдете, знаходиться та сама вогняна склянка, яка має непогані властивості. А трішки далі буде мавпочка. Але вона не захоче з вами дружити. Не забуваємо забрати важливий предмет, який нам потім знадобиться. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!